Це питання безпеки нації. Кожна жінка має народжувати вдома. Ви не маєте права на особистий вибір, бо відмова від домашніх пологів загрожує всім. Не можна наражати інших дітей на небезпеку через ваш особистий вибір. Домашні пологи мають бути обов'язковими. Тільки так ми можемо захистити слабких і вразливих. Кожна мама повинна народжувати вдома. Домашні пологи рятують життя. Не можна ризикувати майбутніми поколіннями. Лікарі всього світу підтверджують, лише домашні пологи створюють колективний імунітет. Наука давно довела, лише домашні пологи гарантують здоров'я. Це ваш громадянський обов'язок подарувати життя дитині вдома. Справжня відповідальна мама народжує вдома. Ви ж не хочете нашкодити іншим дітям? Відмова від домашніх пологів ставить під загрозу всю країну. Хочете бути відповідальною мамою? Тоді народжуйте вдома. Якщо одна жінка відмовиться від домашніх пологів, страждатиме вся громада. Це не право вибору, це соціальна відповідальність. Кожна жінка має народжувати вдома.